Минулої доби армія РФ завдала 13 ударів по цивільному населенню. Ворог застосував авіацію, ракети КН-23, ЗРК С-300, РСЗВ «Ураган», «Смерч», артилерію. Під ударом перебували 5 населених пунктів: міста Авдіївка, Селидове, Курахове, селище Очеретине та село Рай-Олександрівка. Пошкоджено 112 цивільних об'єктів, 75 житлових будинків, 4 заклади освіти, адмінбудівлі, приватне підприємство, спортивний заклад, готель, магазин, автомийка, автостоянка, 25 транспортних засобів. По Авдіївці окупанти завдали два авіаудари, вбили людину. Руйнувань зазнали дві приватні оселі. Зі Смерчів армія РФ вдарила по Кураховому. Пошкоджено 8 багатоквартирних і один приватний будинки, готель, спортивний заклад, магазин, автомобіль. Інформація щодо постраждалих не надходила. Внаслідок масованої ракетної атаки на Селидове загинула жінка та семеро людей зазнали поранень. Пошкоджено 53 багатоквартирних і 11 приватних будинків, 4 заклади освіти, 2 адмінбудівлі, приватне підприємство, автомийка, автостоянка, 24 транспортні засоби. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.